Всім привіт! Сьогодні у нас четвер, сімнадцяте серпня. Вчепили ми плуги до трактора і зараз їдемо розорювати цілину. Тут а, зараз я обертаю вам камеру, покажу. Ось така от цілина, була хопта. От, стоїть, можливо, видно. Завбільшки, як я, півтора-два метра хопта. Викосили, спалили. Зараз будемо пробувати розорювати цю цілину. Трактор у нас ем те зе вісімдесят і плуг пе ел ен три тридцять п'ять. Тут такий рів. Бо розорювали все з центра раніше. Город, не знаю, скільки в обробітку тут не був. Вирішили взяти недавно. Тут дуже близько біля хати, прямо сусідній город. Зараз я вам покажу, що воно буде робитись. Заїжджає вже трактор. Бачите, яка то хопта, така була по всьому городі. Ну, до мене тут. Так, плуга ми купили, не настраювали. Зараз перше проїдеться, подивиться, що він там кидає. Виходить, що він був плуг причіплений до ем те зе вісімдесят два на вузьку колію налаштований. Ми його розбирали, бачили, певно, що попереднє відео, як звезли його сюди. Ну, як на мене, то може кидати.
Я думаю, в принципі, воно так може кидати через те, що тут цілина, погано його перевертає. Була думка перекинути його дисковою бороною, а потім орати. Але щось вирішили одразу орати, засіяти ріпак тут для покращення ґрунту тут. Удобрити його одним словом. Мілко оремо, щоб тільки перекинути верхній шар пирійки. МТЗончик. Що я вам скажу? Треба плуги налаштовувати. Бо вони, я ж кажу, були налаштовані під один трактор, а ми їх перший раз граємо цим плугами, цим трактором. Ну нічого, потихеньку прикатаємо, налаштуємо. Та й буде файно. Каже тато, що зараз ще вчіпимо дискову борону і будемо того дискувати для посіву ріпака. Бачите, волога є, можна щось і творити. Не глибоко ораємо, також щоб перекинути верхній шар. Та й все, зараз буде їхати красиво підзніму. О, сісти тут от, зараз вся пилюка буде на мене.
Чекаємо наступного включення. Так, ну щось вже трошки краще виходить в нас тут. Зараз покажу. Знову відео вам. Бо виходить, там трошки перший корпус не докидає, не перекидає стерню, тут вже все краще і краще. Оп, беремося, опускаються плужки. Оп. І пішов. І красивенько перекидаємо землю. Ух-ух. Ось така красота виходить. Ну, я думаю, нормально, як на перший раз. Дискується, посається, потім передискується, буде садитись. Супер. Так, знову включення з нашого прекрасного городу. Що я скажу? Ну, воно орає. Орає, та й добре, що орає. Хоч щось в цьому світі добре. Не знаю, наскільки оцінити цю оранку, ми взагалі вперше оремо самі. Що йому ж треба крутити, робити. Такий загальний фон виходить. Ну, цілину перекидає. Попервах там трошки, бачите, відшарили. Тут от воно таке під'їхав, пустив, пішов. Бачите, воно прекрасно йде. Ох, на глибину, не зациклюємося на глибині, скільки орати. Бистрий свап, плуга скинули, противовеси накинули вже наперед. Чіпляємо зараз дискову борону і їдемо боронувати. Так, заїжджає вже МТЗончик з, боро... з дисковою бороною. Будемо дискувати. Зараз подивимося, як воно буде. Чи буде та борона лізти в ту землю, чи розіб'є ту грудку, бо ми, як раніше бачили відео, саме перше дискували. А там, певне, ще не докидали противовеси, ми вже потім їздили, докидали противовес і дискувати. Є, ми без противовеса, бомет, полік два метри. Може, щось тут зараз буде.
О, пустив. О, то воно робить красоту, дивіться. Грудочку розбило. Все, красота. Супер просто. Чого й потрібно було очікувати. Прекрасно. Не знаю, мені подобається. Помаленько, не спіша. Уф. О. Там такі великі грудки лежали. Розрізало, порізало. Працюємо, покажемо вам дальший результат. Оп, здіскували ми там те, що заорали. Ось такий файний вигляд має тепер город. Можна прямо сіяти. Не знаю, там чекати доща, ще перед дощом посіяти ріпак. Удобрити земельку. Ну а з вас лайк, підписка на канал, поділіться цим відео з друзями. Дякуємо всім вам за перегляд. І чекайте нових відео, будуть ще багато цікавих.